Гітара Yamaha. Але стоп, стоп, стоп. Це, короче, я пожартував. Ця гітара, я, я вже цю гітару зремонтував, а приїхала інша гітара. Але перед цим розкажу вам, чому є гітари акустичні з тонким грифом і класичні з широким грифом. Ем, на акустичній з тонким грифом дуже добре грати акорди. Або можна грати соло медіатор. Так само тонкий гриф і в електрогітари недорогої. Тоже там можна грати, якщо ви граєте в групі, можна грати соло. Соло можна грати медіатором. Але от якщо я захочу грати е, в пальцевому стилі, то гриф дуже тонкий і мені не, не дуже комфортно грати е, пальцями, або хтось від, відрощує нігті, нігтями грає. І відповідно того і є типа класична гітара, у якої гриф більш широкий і зручно грати пальцями.
Продаж гітар, ремонт і викуп, обмін гітар, уроки гри, музична література. Замовляй мерщій, не жди. Замовляй мерщій завжди.